Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Яка бо користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, є деякі з отут присутніх, що не зазнають смерти, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде у могутності. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Дорогі браті і сестри, сьогодні неділя є Хрестопоклінна, де на половині посту церква ставить нам на нашій дорозі животворчий хрест. Якщо так уважно подивитися, то одною з такою найважчою річчю, яка є в нашому житті, то нам дуже тяжко терпіти. То навіть починати від малих дітей, коли вони зранку встають, знаєте, щось воно йому там, знаєте, як кажуть, не та нога була чи не та рука була, ось, чи то треба десь одягатися і ще йти в садочок. Ось, і то батьки дуже гарно то все знають, як кажуть, ту всю ситуацію. І у них є багато таких аргументів, що вони починають нас, дорослих, як би то сказати, нам пояснювати, що то може сьогодні би не йти, або то там дуже погано, або особливо коли до школи треба йти. То чим мудріша дитина, тим багато всяких таких сценаріїв можна там побачити. Ну, є два варіанти, як ми можемо реагувати. Сердитися на них. Що ти вигадуєш? То як одна мама вбирала хлопчика, хлопчику вже було так чи 12, чи 13 років, а він так убирається, знаєте, як мокре, то горить, бо я то бачив на свої очі, знаєте, і він такий, вона його натягує, так, знаєте, ту куртку на нього, і та мама бідна не витримує: «Йой-йой-йой, коби би тебе женити і віддати. Вже хай жінка інша сі тобою опікує». Знаєте, якось так раз і все.
Або дивитися на ту дитину уважно та й поспівчувати. Бо вона зараз, як кажуть, ну, ми теж нараз, коли хтось нам, що я тебе розумію, що тобі не хочеться йти на роботу, ну, але то треба. Я розумію, що ти хотів зробити те і те, але воно так не получилося. І знаєте, ми нараз сердимося, кипимо, ну, але хтось на нас подивиться і зрозуміє, то так як я паркував тут у нас на базарі машину, і там десь когось там заблокували, і він там так матюкався, що чули, напевне, і на базарі. А я чую, що щось треба сказати, знаєте, але думаю, які то слова йому треба підібрати, знаєте, та й кажу: «Чуйте, ну а то якось українською мовою можна то сказати?» А він каже: «Тут так поставали тими машинами, що інакшою мовою не скажеш». Я кажу: «Я то розумію». А він щось так дивиться на мене, знаєте, бо я так був в цивільному одягнений, щось дивиться, може, борода йому щось підказала чи щось, і вже він починає міняти ту тему. Так само ми нараз попадаємо в таку ситуацію з дітьми, знаєте, що зараз ми, напевне, якби то ми могли, ми би ту дитину подерли, як кажуть, як мавпа газету, та й на тому би скінчилося. Але то воно би не вирішило ту ситуацію. А можемо так подивитися, поспівчувати, чи так само нараз дивимося, як вони тут на службі нудяться, як то їм так тяжко. Вони, напевне, прийшли в чистилище, знаєте, не на службу Божу, вони тут в чистилищі такі муки терплять, і то так все тяжко і тяжко. А ще дуже цікаво, дорогі браття і сестри, коли ми ще їх пхаємо до святого причастя, а вони вже не розуміють, що то таке. Або вже розуміють, а в то не вірять. І то нас дуже цікаво, і як тоді дитині пояснити? Знаєте, і нараз, якщо взяти садочок, чуєш, та то ніхто не хоче в садочок ходити. Чи до школи, чи в університет, чи на роботу. Ні, коли в нас є гарний настрій, то ясно, що ми біжимо. Ну, але що робити, коли немає настрою? Що робити, коли нараз то все якось навалюється з усіх сторін? І тому треба трошки так зупинитися і зрозуміти, що Господь хоче той хрест з нами розділити. Але тут треба його впустити в ті всі наші ці нерви. І тоді попросити мудрості і сказати собі до своєї дитини: «Сонечко, я тебе розумію, але ти там станеш кращий. В тому садочку ти чогось навчишся. Ти можеш познайомитися з іншими дітьми». Очевидно, є нараз такі діти, що не всі якби симпатики, правда, чи то в школі, але ти станеш там мудріший. Просто зараз попроси благословення, щоб ти то зміг. Як я питався колись дітей, то вже не один раз розказував, вони так стояли всі тут біля мене у Львові, ну, то така була, є там традиція така, що з дітьми завжди спілкуєшся, знаєте. І ти їх питаєшся, а що то означає взяти свій хрест? І всі мовчать. А один так піднімає руку, дивишся, якийсь такий маленький такий хлопчик, думає, що ж він зараз там скаже. А він каже: «То ходити в садик».
Ну, реакція така сама була, як і тут, але то вже не перший раз ці речі говорять, дорогі браті і сестри. Але чи є там у тому хресті, чи ми розуміємо, яка подія там відбувається? Бо коли говорить Христос, якщо ми хочемо спасти свою душу, ми маємо її погубити ради Христа і ради Його Євангелія, Його навчання. Бо здається, що ми сьогодні тратимо ту годину-півтора, знаєте, бо ми все лишаємо. Я дивлюся, ми такі люди цікаві, знаєте. Ми, якби можна було, людині було не 7 тижнів, не 7 днів на тиждень, а 8 днів на тиждень, ми би ще й хотіли той восьмий працювати. Або якби було 12, ну, днів на тиждень, ми би ще й хотіли, щоб був ще 13-й, бо ми би ще всю роботу не переробили. А потім так виснажуємося і забуваємо за сенс отого всього. Тому неділя, то якби так нас запрошує наново Господь, щоб переосмислити вартості Христа. І то дуже є цікаво, я коли слухав святого Василія навчання, то він дуже цікаво сказав про диявола і про хрест. Бо за ким Христос був розп'ятий на хресті, це була найганебніша смерть. Якщо треба було стерти людину з історії, щоб про неї не говорили, то треба розп'ясти. Ми не раз маємо такі, не раз чуємо, коли хтось собі життя забрав. Це дуже велика трагедія для тої людини і для тої сім'ї. І про це не так говорять дуже відкрито. А розп'яття то було ще ганебніше. І каже святий Василій, що диявол що зробив? Він помер на тому хресті, на якому сподівався розпинати інших. От він скерував всю лють на Ісуса Христа, а Христос це все випив. І коли ми, наче якби губимо своє життя, пізнаємо Бога, присвячуємо час для себе і для Христового Євангелія, здається, ми якби тратимо, а ми там віднаходимо. І каже далі євангелист, що немає більшої вартості, як наше життя. І що ми можемо дати взамін за своє життя? Виявляється, немає жодної вартості. Так само нараз тепер дивимося на ті всі події в нашому житті, цей хрест нашого народу. І так подивитися, а скільки є там присутності Божої, скільки там є Ісуса Христа. І ми нараз маємо до Нього дуже багато претензій, чого Він мовчить, чого ж Він якось не зреагує, чому Він не забере ті життя, які нищать тут життя. І це для нас завжди є таємниця. Одне, що можемо просити Господа ласки, як у цій ситуації зараз брати свій хрест, відрікатися себе, тобто відкривати своє життя на Божу перспективу, і як за Богом слідувати. Для Петра не було це легко, бо чого ці слова Христос сказав? Бо Петро, коли почув, що його ганебно розіпнуть, Петро бере Ісуса на бік і починає йому розказувати, як то має бути правильно. Ми нараз теж, у нас живе такий Петро, де ми беремо так Бога на бік і Богові пояснюємо, як то має бути. В молитвах пояснюємо, йдемо на служби, даємо, а то все ж таки Бог щось нам інше пояснює. І ми нараз ображаємося, сердимося.
І заким Петро це зрозумів, цей хрест, то тоді, коли він дав себе розіп'ясти, це був зовсім інший Петро. Так само у нашому житті ми не роздивимося на хрест, що це якби найважче, що в нашому житті може бути. Бо в нас такий дуже тяжкий хрест, інших людей такого немає. Всі якось усміхнені ходять. А можливо, дорогі браті і сестри, вони взяли свій хрест? Може, вони відкриваються на Бога і вдячні за кожні ті всі події в своєму житті і йдуть за Богом, стараються його наслідувати. Тому, коли ми дивимося на цього хлопчика, який говорить, що то ходити в садочок, то відкриємо свій садочок для Бога, щоб разом з ним узяти свій хрест. А щоб, знаємо, щоб щось узяти, дорогі браті і сестри, то треба що зробити? За все дякувати. Коли ми починаємо за це дякувати, тоді ми можемо щойно взяти. Інакше ні, то ми будемо перекидати. В сім'ї то дуже видно, особливо подружній хрест, де ми є спокуса завжди то чоловік, то жінка, знаєте. А то насправді це наш хрест і навіть це ярмо, яке вони беруть разом. Так само дітям, вони нараз будуть дивитися на нас, бо ми так само реагуємо, знаєте, перед Господом Богом, як ці малі діти. Ми на молитві Бога так переконуємо, щоб не брати той хрест, так його, а Бог так дивиться на нас і усміхається, каже: «Августине, ти будеш терпіти, ти будеш відчувати свій хрест з кожним роком все більше і більше, бо здоров'я не є легше і легше. Але я з тобою піду до кінця. Наскільки ти мене будеш впускати у своє життя, і я з тобою перейду, бо хрест – це є ключ, який відкриває, дорогі браті і сестри, нам шлях до Царства Небесного. Так ми, здається, губимо, так би ми втрачаємо, це просто жодного сенсу немає у цьому, щоб взяти свій хрест. Навпаки, це є отрута, яку треба викинути з свого життя. Подивімося нараз, як ми тікаємо, як ми викидуємо, як ми перекидаємо. Тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя, то знову наново пригадує, а як то є з нашим Христом, як ми впускаємо Бога у свій хрест. Чи ми його переконуємо, так як ті малі діти, як то дуже це, як то те, як це те, то так дуже смішно. І чомусь ми з дітей сміємося, знаєте, що піди до садочка, станеш кращим, піди до школи, станеш мудрішим, піди в університет, ти будеш мати диплом, будь спеціалістом, збагачуйся, зростай. Чогось ми це їм кажемо. Але це саме Господь нам говорить про наше життя. Просимо про ці дари, щоб наше життя, так його губити ради Христа, ради Євангелії, щоб Господь дав нам вічне спасіння. Слава Ісусу Христу!